Не дуже. Ну, я не знаю, хто за цим стоїть. Десь воно і йде туди, куди треба, але ті ж самі мільярдери, вони можуть самі спонсорувати тих, кому потрібно.
Я досить часто беру участь у різних благодійних акціях, долучався до них як волонтер і як, ну, називаємо це, меценат, хто робив пожертви. І, ну, без віри немає нічого, тому доводиться вірити їм.
Ви знаєте, як вам сказати, під, трошки під вопросом. Тому що там мають бути чесні люди. Ну, може бути, чесності їх не можна сумніватися. Може, дійсно вони чесні люди.
Ну, чесно сказати, послухаючи, що тепер твориться, то не дуже. Якщо десь щось офіційно, то, звичайно, ну, чим можемо, тим допоможемо.
Благодійним внескам, ну, не зовсім. Ну, тому що знаю, що багато ситуацій буває таких, що благодійні внески йдуть не туди, куди вони мали би йти.
Благодійним внескам? Ну, як вам сказати, мабуть, скоріше, що так, ніж ні.